Бірча моя Україна. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює, СВОЄ І чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди, запрошують гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі, і молодь моя не п'є і не курить. Займається спортом, співати так любить. В моїй країні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моєї країни немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. крап.